Всем привет, с вами Роман із каналу Games Pro. І сьогодні ми будемо грати в кар'єру за Барселону. Ігра в нас проти Реала Мадрида. Сьогодні ми граємо в себе вдома. Ось невеличке трени... тренування перед матчем. І все, матч почався. Поїхали. Також можете турнірна таблиця, стадіон Камп Ноу заповнений наш. І все, поїхали. Нам потрібно сразу йти в атаку. Граю я на професіоналі, хто не знає. Арда Туран, що це була за п'ятка? Ось тут Марсело і Месі не встигає в подкат. І ось перший момент! І, і Гарет Бейл не забиває. І це був момент сто відсотків. Терштегер пасує защитнику. Вони будуть перепасовуватися в защиті, будемо виходити потрошки в атаку. Марсел не, не зміг Ліонель Месі. А ось тут перевод на Кріштіану Роналду. Він буде зараз влазити. Ні, він перепригнув. Як це він не почав падати і не просити пенальті? Вибивати потрібно. М'ячик до Суареса діти чи ні? Ні. Але Суарес перехоплює. Суарес буде бігти. А, а ось тут там можна Неймара підключати. Ось це помилка була, мені здавалось, але ні. О, якби як летів м'ячик, почав падати саме в ворота, ось дивіться. Ай, гарно, якби ще залетіло, було б взагалі класно. Кріштіану Роналдо буде зараз возитись, і Арда Туран чуть би не перехопив. Щось всі пробігають, я навіть не знаю. Ось виводять на удар, удар і гол. Тоні Крос на дев'ятнадцятій хвилині забиває. Нам потрібно приводити себе... Що це таке? Куди це Лео біжить? І він йому не вдається тут нічого зробити. Що це сьогодні з Роналдо нічого не можна зробити? Як нього м'ячика забрати? Також ставте лайки, якщо хочете, щоб я зіграв проти свого друга. Один проти одного.
І цей вагер вийде вже завтра або післязавтра. Андрес Ін'єста невірну передачу давав, і ось тут перехоплення, і зараз буде атака на наші ворота, мабуть. Так, бистра, ну це вже не контратака, але досить небезпечна атака буде. Тут поборовся за м'яч Андрес Ін'єста, але м'ячик все одно залишився не в нього. І ось тут ми пропускаємо другий гол. Я навіть не знаю, що це таке сталося. Я вроді би все нормально граю. Навіть не знаю, що це з моїми хлопцями таке. Ель Класіко проіграно для нас. Мені здається, вже навіть до другої, до другого тайму вже буде проіграно. Рахунок два нуль. Тільки чудо може нас спасти. Навіть не знаю, як тут м'ячика забрати. В защиті у нас повна дира, і ось тільки Дані Алвес рятує. І ось тут перехоплення, але Месі буде бігти. Ну, він поки що сам, то буде просто бігти по фланзі. Подача на дальню штангу тут, якби Неймар поборовся би, якби він був вищий трошки. Ось підходить до кінця наш перший тайм. Мені здається, там штрафний був. Неймара нашого зламали, він лежить на полі. Хоч би все закінчилось не травмуванням. І кінець першого тайму, Неймар вроді би все з ним добре. І ось так поїхали другий тайм. Так, Неймар бігає на полі. Можливо, він впав і травмував собі чи руку, чи коліно, ми потім подивимося. Тут перехоплення. Ні. Нам включати треба диво, щоб ми виграли в цьому Ель Класіко. І ось так ми зараз будемо, навіть не знаю, що нам робити. Потрібно ставити суператаку, бо тільки якесь чудо нас тут врятує.
Таке чудо, як Неймар або Месі. Арда Туран біжить, напевно, будемо подавати. І подачу ніхто не замикає. А добивання. І добивання ні. А тут добивання. І тут навіть ні. Ну що це таке? М'ячик не летить в ворота. І тут Карім Бензема перехоплює м'ячика. І просто вони біжать. Ні, не біжать. Вже Матіо. Е, тут штрафний. Навіть можна картку дати. Так, жовта картка Тоні Кросу. За порушення. Навіть зрив атаки. Кого вони випустили? Мені здається, чи в них, в них на заміні Кунаго. І це Серхіо Агуеро. У них Серхіо Агуеро в команді. Ось це так закупилися. І ось Серхіо Агуеро тікає, ні, не втікає він тут, але біг. Потрібно організовувати швидкі контратаки. Ні, тут взагалі защитники все вигризають. Гарет Бейл, ні. Неймар прийме, розвернеться. Ой, Неймар почав набирати швидкість. Важко взагалі кому його зупинити тут. Але все-таки, що таке? Я порушив правила? Чи що там? А, Арда Туран получив травму і його ми мусимо замінити на Серхіо Роберто. Все, поїхали далі. Заміна. Кіко Касілля на воротах стоїть у Реала. Ну навіть йому ми не можемо забити. Не знаю навіть чому. Ось такі помилки, вже паніка у гравців Реала, але ми все рівно не можемо дожати їх. Ось даже Пепе пішов водитися проти Неймара. Їхній аут. Ось так вони виграють верхову боротьбу. І ось так закінчується. Я навіть не знаю, як їх зупиняти. О, Терштегер. І кидати швидко потрібно. Так. Зв'язка Месі, Суарес і Неймар потрібно, щоб тут зараз. А навіщо? А навіщо? А навіщо? А, ні, та що це таке? Ігра взагалі не йде. Ну, Реал вже грає на виніс. Потрібно, щоб Терштегер вийшов. Потрібно гол престижу забити. Хоча б, ну, Реал взагалі найкраще грає за нас.
Ні, ну Реал, звичайно, супротивник гідний, але ми не мали проігрувати йому два нуль. Також слідуючий випуск буде е, Ліга Чемпіонів і Ліга Б Б В А. Я буду вибирати топові матчі і вам показувати, як я граю. Ось вже вісімдесят восьма хвилина, і ми навіть не забили гол престижу. Ні, тут взагалі все накривають.